Директору міськрайонної радіостудії «Ромен».
Точно? Фото на згадку. Та не поспішайте, що ви фото на згадку ще, да. Як перший раз буде. Засідання закінчиться. Раїсі Миколаївні просто це, я сподіваюся, приємна несподіваність. От, тому дякую черговий раз, що ви у нас є, Раїса Миколаївна. Але ж не відволікайтесь від запису. Да. Продовжуємо наше засідання. І черговий раз хочу зазначити, що кількісний склад виконавчого комітету становить 31 особу. Членами виконкому затверджено 28 осіб, присутні 22 особи, відсутні 6. Кворум установлений регламентом, достатній для прийняття рішень. На засіданні присутні працівники виконавчого комітету міської ради, засобів масової інформації відповідно. Шановні члени виконкому, до порядку денного засідання внесено 14 питань. У кого будуть зауваження, доповнення? Відсутні. Прошу підтвердити затвердження порядку денного голосуванням. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань, унесених до порядку денного. Перше питання про затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Роменської міської ради на 2024 рік. Доповідач Шкіль Раїса Володимирівна, виконуючий обов'язки начальника управління економічного розвитку Роменської міської ради. Прошу.
Доброго дня, шановні голови і члени виконкому. Даним проектом рішення передбачено відповідно до норм чинного законодавства з питань регуляторної політики затвердити план підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету міської ради на 2024 рік. Пропонується внести проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 21 липня 2021 року номер 114 про організацію проведення конкурсу з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування в межах території Роменської міської територіальної громади.
Прошу запитання до Раїси Володимирівни Євко. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про організацію торгівлі новорічними ялинками. Доповідач Шкіль Раїса Володимирівна.
Так, даним проектом рішення на підставі звернень КП «Іллінський ярмарок» міської ради та державного підприємства «Сумське лісове господарство» та з метою організації новорічної торгівлі ялинками пропонується в період з 10 по 31 грудня визначити місця для виїзної торгівлі. Мабуть, не існує такої необхідності зачитувати усе. По місту 10 місць, Бобрицький старостинський округ 3, В селі Бобрик, Великобубнівський старостинський округ в селі Великі Бубни, центральна площа біля адмінбудівлі, Гришинський старостинський округ в Гаврилівці та в Сологубівці, Довгополівський старостинський округ в Овлашах дві ділянки, Довгополівка, Левченки, Миколаївський старостинський округ в Миколаївці, Калинівці і Житньому, Плавинищенський старостинський округ, Плавинищі дві ділянки і Борозенка, Пустовітівський старостинський округ, Пустовітівці та в Герасимівці, Погожокриницький старостинський округ, Погожа Криниця, Ріпчанський старостинський округ, села Хрібки та Мокіївка. Пропонується КП «Іллінський ярмарок» забезпечити обслуговування визначених місць торгівлі на території міста, а комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств» Роменської міської ради в сільській місцевості.
Добре, скажіть, будь ласка, запитання щодо локацій, зазначених у доповіді, є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про проведення приписки громадян 2007 року народження та старшого віку, які вчасно не пройшли приписки до призовної дільниці Роменського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Доповідач Бондаренко Валерій Іванович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту. Прошу.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні присутні. Даний проект рішення про проведення приписки громадян 2007 року та старшого віку виноситься з метою створення комісії з питань приписки до призовної дільниці Роменської РТЦК та СП, основний та резервний склад, створення медичної комісії, основний та резервний склад, і про затвердження днів робочої комісії і медичної комісії, і відповідним службам відповідні вказівки. У мене все.
Прошу, запитання до Валерія Івановича є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Доповідач Суходольська Олена Валеріївна, завідувач сектору юридичної та кадрової роботи УЖКГ. Прошу.
Доброго дня. Даним проектом рішення передбачається надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами терміном на 5 років суб'єктам господарювання, зазначеним у цьому рішенні. Прошу прийняти.
Прошу, запитання є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу відділу освіти Роменської міської ради Сумської області на списання та зняття з балансу паливо-мастильних матеріалів. Доповідач Івницька Ірина Олексіївна, начальник відділу освіти Роменської міської ради. Прошу.
До відділу освіти надійшов лист виконавчого комітету Роменської міської ради щодо надання шкільних автобусів із заправкою пальним для перевезення громадян, які залучені до виконання суспільно-корисних робіт на території Роменської громади. Ці автобуси були надані відповідно до графіка, тому просимо дозволу списати паливно-мастильні матеріали.
Прошу, запитання до Ірини Олексіївни.
Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про квартирні питання. Доповідач Глушко Валентина Михайлівна, начальник відділу обліку і розподілу житла. Прошу.
Доброго дня. До відділу обліку і розподілу житла надійшло клопотання Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо затвердження протоколу засідання житлової комісії центру під номером 10 від 2.11.23 року. Питання було розглянуте, підготовлений відповідний проект рішення.
Прошу запитання до Валентини Михайлівни. Є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про питання, пов'язані із захистом прав дитини. Доповідач Власенко Лілія Миколаївна, начальник служби у справах дітей Роменської міської ради.
До служби у справах дітей надійшли заяви від батьків про надання дозволу укладання договорів оренди, дарування та прийняття в дар земельних ділянок та будинків. Також до нас надійшли 600 заяв від батьків про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Усі заяви розглянуті попередньо на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, про що складено протоколи, і тому прошу прийняти рішення.
Дякую за доповідь. Прошу, запитання є до? Прошу. Мікрофон, будь ласка, беріть.
Інтересів. Тому я не буду голосувати за дане рішення.
Прийнято. Прошу. Ще в кого запитання? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про питання забезпечення прав повнолітньої недієздатної особи. Доповідач Крутуха Валентина Олександрівна, заступник директора територіального центру соціального обслуговування. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. До органу опіки і піклування звернулася опікун недієздатної особи, яка просить про продаж нерухомого майна, яке належить її підопічному. Питання розглянуте на засіданні опікунської ради і вирішено винести це на розгляд виконавчого комітету, тому прошу підтримати цей проект і проголосувати за надання дозволу.
Прошу запитання. Є у кого до Валентини Олександрівни? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про комісію з питань надання одноразової матеріальної допомоги малозахищеним громадянам та внутрішньо переміщеним особам, які потребують лікування або опинилися в складних життєвих ситуаціях. Доповідач Панченко Ярослав Миколайович, начальник управління соціального захисту. Прошу.
Шановні члени виконавчого комітету міської ради, на ваш розгляд пропонується проект рішення, який затверджує новий склад зазначеної комісії.
Прошу запитання до Ярослава Миколайовича. Є в кого? Прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про комісію з питань надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій та членам їх сімей. Доповідач Панченко Ярослав Миколайович. Прошу.
У зв'язку з затвердженням нового складу комісії пропонується даний проект рішення.
Запитання. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про комісію з розгляду питань забезпечення осіб, які підписали контракт з командиром ДФТГ, членом ДФТГ, мешканцям Роменської міської територіальної громади, які братимуть участь в охороні правопорядку громади, чергуванню на блокпостах, виплати матеріальної допомоги. Доповідач Панченко Ярослав Миколайович, прошу.
Аналогічно пропонується затвердити новий склад комісії та затвердити даний проект рішення.
Прошу запитання. Є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про відшкодування комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради» витрат на поховання одинокого громадянина. Доповідач Панченко Ярослав Миколайович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується відшкодувати комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств» витрати в сумі 5368 гривень на поховання одинокого громадянина, який помер 25 жовтня 2023 року.
Прошу запитання. Є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 05.01.2023 року під номером 1 про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану у 2023 році. Доповідач Москаленко Наталія, керуючий справами. Прошу.
Далі продовжуємо працювати, напрацьовувати ту роботу, яка у нас вже майже більше року. І збільшується в нас чисельність людей по суспільно корисним і також по пунктам незламності. Тобто було в нас на сьогоднішній день 538 осіб, а буде 668.
Добре, то ми окремо поговоримо. Так, прошу запитання. Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про питання, що вноситься в порядку контролю на розгляд виконавчого комітету міської ради 20.12.2023 року. Доповідач Стоян Леся Миколаївна, начальник загального відділу. Прошу.
В порядку контролю на наступному засіданні виконкому пропонується заслухати звіти про виконання двох рішень виконкому. Прошу розглянути даний проект.
Прошу, запитання є в кого? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Розгляд питань, внесених до порядку денного, завершено. Дякую всім за роботу.